Привіт! Ми студенти кафедри МЗ Національного лісотехнічного університету 2008 року. Сьогодні нам випала хороша нагода поділитися нашими спогадами, думками про навчання.
Перше, що хочеться сказати, що МЗ – це сім'я. Це ви, в принципі, можете бачити з нашого відео, бо нас тут на одного більше, ніж має бути. Як результат нашого навчання ми створили свою маленьку сім'ю, але це вже було згодом.
Спочатку було поступлення, були вступні іспити. Тоді вже, напевно, і появилась моя перша сивина, але усі ці переживання, навчання і іспитів вступних нам дуже якісно, дуже професійно допомагали вирішувати наші викладачі кафедри. Особливе спасибі нашій мамі, а може й бабусі нашої групи Стефанії Іванівні, якої, на жаль, вже немає з нами. Саме навчання – окрема тема. Воно завжди у нас було в гарному настрої. В гарному настрої, тому що його створювали студенти нашої групи, які насправді завжди в спеціальності МЗ є найкращими. Тому з певністю можу сказати, що студентські роки є особливими в житті.
Майбутнім студентам хотілося би побажати використовувати цей час, час студентства сповна. Тому що ви в такому віці, в такий час вчитеся, що ви вже маєте якісь можливості, але не маєте настільки багато обов'язків, які є вже там в подальшому житті. Тому хочеться побажати студентам спілкуватися, вчитися, використовувати нові знайомства, просто використовувати оцей золотий час, який ви маєте, сповна, з користю і з віддачею.
Наш вибір вузу був на 100% правильний. Чого і вам, майбутні студенти, бажаємо. А викладачам хочемо побажати, щоб вони завжди були на такому позитиві і давали можливість студентам відчувати від вас повагу і підтримку, як це відчували ми. Так що всім дякую. До зустрічі в МЗ.